Вітаю! Ви на каналі Style Time. В своїх відео я інколи говорю, що годинники – це не лише про функціональність, а й про емоції, характер і навіть настрій. І сьогоднішній герой нашого огляду – яскраве тому підтвердження. Oris Divers Sixty-Five Cotton Candy. Ця колекція незалежного швейцарського бренду поєднала в собі ретро-шарм шістдесятих і несподівано сміливу палітру кольорів. Давайте повернемося трохи назад, аж у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Саме тоді компанія ORIS випустила свій перший дайверський годинник. Він мав водозахист сто метрів, обертовий безель, великі світлонакопичувальні мітки та був орієнтований на людей, які шукали надійний інструмент для підводних пригод. Модель мала дуже характерний дизайн, який сьогодні можна назвати вінтажним, але тоді це була чиста функціональність. Через півсторіччя, у дві тисячі п'ятнадцятому році, ORIS вирішили переосмислити цей годинник і створили колекцію Divers Sixty-Five. Вона зберегла впізнані риси оригіналу – куполоподібне скло, ретро-циферблат, масивні стрілки та стару стилістику. Але водночас годинники отримали всі сучасні оновлення – сапфірове скло, нові механізми, нові матеріали та ремінці. А тепер Cotton Candy. Це найемоційніша і без перебільшення найвеселіша варіація цієї лінійки. Вперше вона з'явилася у дві тисячі двадцять першому році як неочікуваний крок – дайверський годинник у корпусі з бронзи та пастельних кольорах. Блакитний, рожевий і зелений циферблати з теплим відтінком металу створили абсолютно новий настрій – вільний, легкий та радісний. У дві тисячі двадцять третьому році ORIS зробили черговий крок назустріч своїм шанувальникам, представивши нову інтерпретацію Cotton Candy, цього разу вже в нержавіючій сталі. Якщо перші моделі з бронзи були справжнім дизайнерським експериментом, що поєднав вінтажні форми, теплі відтінки металу і пастельні сонячні циферблати, то сталева версія – це більш стримана, універсальна і легша для щоденного носіння альтернатива. У колекції залишились ті ж самі циферблати – рожевий, бірюзовий і небесно-блакитний, які дали назву цій серії. Проте тепер вони поєднуються з блиском сталі, створюючи інший настрій, менш артистичний, але більш елегантний. До того ж, перехід до сталі відкрив колекцію для тих, кому бронза з її патинуванням видається занадто експресивною або вимогливою в догляді.
Взагалі, останнім часом ORIS все активніше експериментує з кольором у своїх колекціях. Бренд, який ще кілька років тому асоціювався переважно з класичними, стриманими моделями, сьогодні впевнено розширює межі, додаючи емоцій і навіть трошки гумору. Яскравим прикладом цього стали нові моделі ProPilot, випущені у співпраці з Disney. Моделі присвячені персонажам мультиків та мають соковито-зелений або яскраво-рожевий циферблат. В календарному віконечку можна побачити обличчя Керміта, яке з'являється кожного першого дня місяця. Також не варто забувати про інші моделі ProPilot, про нові Big Crown в насичених відтінках. Давайте ж ближче познайомимось із сьогоднішнім героєм Oris Divers sixty-five Cotton Candy. І почнемо, як годиться, з упаковки. Коробка виготовлена з екологічно чистих перероблених матеріалів. Усередині товстенька інструкція кількома мовами, включно з українською. Сам годинник розміщено в окремій білій коробочці, прикрашеній фірмовим принтом у стилі солодкої вати. Також в комплекті додатковий ремінець. На огляді модель із рожевим циферблатом, яка одразу привертає увагу своїм яскравим виглядом. І отут у нас з колегами виник спір. А для кого ж цей годинник? Чоловічий чи жіночий? На офіційному сайті ORIS можна знайти фото, де демонструють годинник як на чоловічому, так і жіночому зап'ясті. Тож залишаємо це питання відкритими. Пишіть вашу думку в коментарях. На циферблаті одинадцять накладених індексів круглої, прямокутної та п'ятикутної форми. Вони трохи піднімаються над поверхнею і створюють об'єм, що додає глибини загальному дизайну. Разом із стрілками індекси вкриті світлонакопичувальним складом Суперлюмінова, який яскраво світиться в темряві.
На циферблаті віконце дати розміщено у нижній частині на позиції шість годин. Біле тло з чорними цифрами забезпечує хорошу читабельність. По обидва боки віконця традиційно нанесено напис Swiss Made. Трохи вище зазначений рівень водозахисту десять бар або сто метрів. Звісно, це вже не той рівень, що вважається професійним для дайвінгу. Але як для стильного яскравого літнього годинника це більш ніж достатньо. Він витримає купання, плавання та інші активності біля води без жодних проблем. Вгорі циферблата логотип ORIS. Всередині годинника працює автоматичний механізм ORIS сімсот тридцять три, який базується на перевірений часом Sellita S W двісті. Це добре знайомий та надійний механізм із частотою коливань двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину, двадцять шість каменів, запас ходу приблизно сорок одна година, точність ходу мінус п'ять плюс дев'ятнадцять секунд на добу. У моделі, як уже згадувалося раніше, використовується багатокомпонентний корпус із нержавіючої сталі діаметром тридцять вісім міліметрів. Характерна деталь – односпрямований обертовий безель на сто двадцять кліків. Вставка безеля тонка, матова, з приємним рельєфом і гравійованими полірованими арабськими цифрами, які позначають кожні десять хвилин. Поліровані також бокові грані безеля, які продовжуються на бічних гранях корпуса, що контрастують із сатинованими вушками корпусу. Форма корпусу асиметрична, з лівого боку вона злегка розширюється, утворюючи плавний перехід до заводної головки. Остання розташована традиційно на третій годині, доволі масивна, з добре вирізаними гребенями по колу, що забезпечує зручне налаштування часу. Головку прикрашає фірмовий логотип ORIS. Головка загвинчується. Скло куполоподібне сапфірове, стійке до подряпин, з антивідблисковим покриттям з внутрішньої сторони. Саме завдяки його формі загальна товщина годинника становить тринадцять міліметрів, проте він сприймається досить компактно. Відстань від вушка до вушка сорок шість міліметрів, що робить посадку комфортною на більшості зап'ясть. Полірована задня кришка моделі є загвинчуваною. Поверхня оформлена у вінтажному стилі. Тут розміщено детальне лазерне гравіювання з фірмовим логотипом ORIS.
Годинник постачається на класичному сталевому браслеті шириною дев'ятнадцять міліметрів біля основи, який звужується до п'ятнадцяти з половиною міліметрів у районі застібки. Це браслет із трьох рядів сатинованих ланок, що має впізнану вінтажну естетику завдяки декоративним заклопкам з боків, відсилка до стилю середини двадцятого століття. Застібка зручна, лита, з кнопками фіксації та фірмовим логотипом ORIS. До того ж, є можливість точно підігнати браслет під руку завдяки наявності напівланок та п'яти мікрорегулювальних отворів на застібці. Як альтернатива, ремінець із переробленого перлону, підібраний в тон циферблату. Він легкий, комфортний у носінні та оснащений класичною пряжкою. На руці годинник сидить чудово. Моє зап'ястя має обхват шістнадцять сантиметрів. Спочатку я мав певні сумніви щодо заводної головки, вона здається дещо завеликою для корпусу діаметром тридцять вісім міліметрів, але на практиці жодного дискомфорту немає. Все дуже зручно. Отже, Oris Cotton Candy – це нестандартний і справді емоційний годинник, який поєднує в собі вінтажний дух дайверів шістдесятих із яскравою стилістикою. Сталевий корпус діаметром тридцять вісім міліметрів, зручна посадка на зап'ясті, високоякісні матеріали, продумана деталізація – усе це створює дуже приємне враження. Як модель на літо, Cotton Candy однозначно потрапляє в мій особистий вішліст. А як вам ця модель? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому у мене все. Дуже вдячний вам за перегляд. До нових зустрічей!